Поїздки на фронт для Олександра Поворознюка є справою буденною, без довгих зборів і тривалих міркувань. Адже це не тільки матеріальна допомога військовим, а й взаємний обмін зарядом позитиву.
Позвонили неділі три назад хлопці. Каже: "Олександр Григорович, можна якусь машину нам?" Ні, я спитав, чим ви нуждаєтесь там. Він каже, ну їда, все є, все нормально, на позиції вивозять, все нормально. Ну нам би якби якась машинка така, щоб воду возити, бо на позиціях, ну, хлопцям води не вистачає, щоб бетони ставити і воду возити. Ну, говорю, такої машини в мене як пікапів зараз немає, а таку я зараз на роботі якусь найду та й привезу. Визвав до себе виконавчого директора, кажу: "Владимирович, що у нас є таке, щоб хлопцям було, типу пирожочка такого?" Ну, кажу, ну за складом є машина Peugeot. Ну, говорю, значить, давай її заберу на фронт, дзвоню хлопцям. А він хай поїздить поки на велосипеді, нічого страшного, всім важко. Заробимо грошей, купимо другу.
Бажаю міцного.
Навзаєм.
Як ваше нічого?
Та слава Богу, з Божою помощью.
Бережіть себе.
Дякую.
На блокпостах Олександр, не дивлячись на свою впізнаваність, проходить звичну для усіх українців перевірку документів і огляд машини, а уже потім блокпост перетворюється у своєрідну фотозону.
Е, хіба тільки на блокпостах, надо, ви ж бачите, на любу заправку заїжджаєш.
Як ви до цього ставитесь?
Нормально. Саме головне, що нікому не відказую, хто б він не був, бо тільки комусь відкаже щось, навіть коли настроєння немає, я роблю вид, що все нормально. Тому, якщо людям це подобається, то я, я не, не, не проти.
Цього разу запорізький напрямок. Основним завданням візиту на фронт є передача автомобіля, який слугуватиме для перевезення необхідних речей.
Для нас його з головою хватить. Просто бомба.
Та слава Богу, все, блядь.
Все добре, військові приїжджають до вас туди?
Та регулярно, блядь, то ось зараз приїхали, то.
Ну, така людина до нас <laughs> приїжджають не, не особо часто. А з Григоровичем ми созвонились по телефону. Ну і по надобності автомобіля він сьогодні до, до нас і завітав.
Зустрічі з військовими завжди теплі та щирі. Бійці розповідають історії з бойового життя, з чим довелося зіштовхнутися і як вони змінилися. Про дружбу між побратимами та постійно згадують про свої сім'ї, які знаходяться так далеко, але гріють їхні серця та надихають на якнайшвидшу перемогу.
Умови сьогодення вплинули на те, що військові зателефонували до Олександра Поворознюка, щоб він допоміг з транспортом, який полегшить виживання на цій території. Військовий пригадує історію знайомства з Олександром Поворознюком.
Ну, це ще було до війни. Ми, ну, я в Києві працював, якось ми з друзями зібрались. Ну, тоді ми Григоровича дивились постійно. Він нам сподобався своєю відвертістю. І вирішили до нього подзвонити. Ну, ми не очікували, що він візьме трубку. Але коли почув його голос, то, як казав, хотів зразу вибити, але прийшлося говорити. Ну і зараз ми вже тут рік на війні з хлопцями сиділи, вирішили подзвонити, ну, побалакати, почути Григоровича. Він запро- ну, запропонував нам, що привезе машину. Ми йому сказали, що машина нам би не помішала, то він нам привіз.
Звісно, окрім автомобіля, доставлено було продукти харчування, спальні мішки та обереги, які стануть символом цієї поїздки.
Пригнав автомобіль, е, спальники, продукти. Ось дітки передали сердечка.
Значить, продукти, продукти це від, щоб ви знали, це наш сільський голова, ну, О Т Г, Світлана Тилик.
Угу.
Вона, куди я не їду до хлопців, вона постійно передає вам смаколики. Е, ці мішки, це в нас на тюрмі шиють, так що можна буде, ми поставимо на конвеєр і можна буде хлопцям уже е, ці спальні е, передавати. Ну, е, саме головне, ти должен просто зрозуміти, коли ти зі мною говорив, я тебе задав перше питання, що вам потрібно?
Да.
Ти кажеш, продукт, там що, нічого не треба, все нормально, все хорошо, це якби якусь машинку, е, я тобі зразу сказав, що той машини, якою воювати, у мене нема, це пікапи.
Да, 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 да.
Ті ж, які на війну. Але якщо ти кажеш, мені така, якби, щоб возити там до хлопців водичку із села, правильно?
А нам більше, да.
Якщо таку як водичку, то таку я і пригнав, таку, щоб водичку возити.
Нам просто біль, більше і не треба.
Ну і точно не воювати, тому що ті, що воювати, я передаю е, Нісани, е, Навари, там, Амароки, Хелюкси, Ел двісті, такі машини.
Да.
Ну, якось так. Так що водички вам хватить, возить хватить до цієї машини, блядь.
Ми вам дуже вдячні, дуже вдячні від всіх.
Так що, пацани, їбаште їх нахуй, ми вам будемо допомагати. Давай.
Дякую, дякую, дякую.
Чим зможемо, тим поможемо.
Олександра Поворознюка військові знають з відео, які ширяться соціальними мережами, у яких він яро висловлює свої позиції. Тож про те, яке враження Олександр справив при знайомстві.
Як людина відвертий, без ну, простий, простий сільський мужик, ну, добрий, щирий, на емоції.
При знайомстві дуже відвертий чоловік, е, дуже веселий, е, дядько такий серйозний, та й серйозний, є про що поговорити, е, доброзичливий, щирий.
Е, в- Так, ну так, більш, більш-менш я з ним не дуже так знайомий, а от при першому враженні то такий доброзичливий.
Враження ніяке не змінилося. Як я його тоді спочатку війни побачив, послухав його всякі інтерв'ю, так і да, так що на інтерв'ю, що в житті одна і та сама людина.
А що ви можете сказати про ненормативну лексику? Наскільки ви це засуджуєте або ж таки схвалюєте?
Я сам ругаюся, <laughs> як сапожник, як то кажеться. Ну, да, слова паразити, да, з російської мови, але та що, ми всі матюкаємося.
Щирі слова подяки, обмін емоціями, приємні враження та бажання й подальшої співпраці.
Така людина, я не думаю, що <laughs> буде їздити до всіх. А оказується, що такі люди ще є. Не те, що там да-да і забулись на цьому. Ну, на даний момент з положительної сторони. А як далі складеться ще, будемо далі з ним сотрудничати.
Цього разу дорога ще не завершилася, адже на запорізькому напрямку у Олександра ще є друзі, тож він вирішив завітати і до них.
На Запорізькому напрямку ми вже майже, майже півтора року. Якраз вони на Запорізькому напрямку Гуляйполе.
Чи бачили ви взагалі якісь відео Олександра Поворознюка?
Постійно дивимося, регулярно.
І що вас е, приваблює найбільше, чи що вам подобається?
Прямота, чіткість і різкість. Все. Чітко сказано, все по полочках розкладено, і не треба ходити, як кажуть, навколо того всього.
Олександр є частим гостем і його завжди раді бачити військові.
В будь-який час, в будь-який день, в будь-яку секунду, хвилину завжди раді, раді бачити Олександра Григоровича поруч і біля нас. У нас нагоди такої немає. Свято, день народження, весілля і так далі. Кожен день ми раді бачити цю людину в будь-яку хвилину. Тому що він для нас батько, побратим і надійна людина, яка жодного слова не кидає на вітер.
Для них він став рідною людиною, до якої завжди можна звернутися за допомогою, або ж навіть просто поговорити, щоб на душі стало легше.
Наше знайомство – це досить велика історія. Досить багато розказувати. Олександр Григорович мені як побратим, батько, друг і так далі. Досить мені рідна людина, яку я досить сильно поважаю і ціную. Таких людей досить мало.
Патріотизм Олександра заслуговує на повагу. Своєю силою духу він надихає воїнів.
Перший раз я його побачив по телевізору, з його прямотою, з його словами до влади, де вона і що вона робить. І яка з закликом за Україну, до перемоги. І так, патріотична людина. Саме зараз такі люди і захищають, і допомагають і Україні, і Збройним силам, і все. Та як він патріот. Патріот України, настоящий патріот України.
Знаючи, що Олександр не залишає байдужим нікого, то військові не звертають уваги на ті конфлікти, які виникають у медійному просторі.
Ну, якщо чесно, я рідко, бо ми більше на роботі, так, я мало за тим слідкую. Я слідкую за, за добрими речами, а такі я не слідкую на це, от чесно. Ну, як я його знаю по, по тій причині, що він патріот, то Дмитро Гордон, то м, щось таке не, <laughs> мені не зрозуміло. А цього людину я, по крайній мірі, я бачу, який, який він є людина, і все.
Тож про те, яку саме допомогу надав Олександр Поворознюк цьому батальйону.
Ну, всім допомагає. Чим що батальйон потребує, всім допомагає. Так, тут, а, ну, як? Чим зможе, тим допомагає. Як, як, що в його силах, я думаю. То так воно є.
В будь-якому випадку, коли ми звертаємося до Олександра Григоровича, він допомагає нам всім. Всім. Від рацій до шин, диспаливо, бензина, <clears throat> харчі, продукти, одяг і так далі. Немає, немає таких речей, щоб Олександр Григорович сказав, що ні. Любий дзвінок двадцять чотири на сім, і Олександр Григорович тут як тут, що потрібно, завжди все нам привезе, купить. Все, що необхідне, потрібно тут.
Приїжджає до нас дуже часто і допомогу дає нам всю, яку ми просимо, надає нам любу допомогу.
Вкладаючи всю душу в Україну, всі сили у допомогу, Олександр Поворознюк заслуговує повагу усього українського народу.
От і провідали сьогодні хлопців. Енергію зарядили, їх, себе. Саме головне, коли уїжджаєш, і хлопці радісно сміються, на позитиві. Слава Богу, всі живі, здорові.